Всі говорять про проблеми із мобілізацією. Нема достатньої кількості рекрутів мобілізованих, аби поповнити втрати наших військових. У час війни ми мало думаємо про те, що всіх, кого забирають на фронт, вони забирають з якихось робіт. Людина щось виробляла, приносила користь, а на фронті людина нічого не виробляє. Вона лише пішла захищати те, щоб у нашій країні ми могли працювати і виробляти щось. Люди гинуть, робочі місця звільняються, а Україна, як і будь-яка країна, живе не з війни, а живе з праці. І втрати людей на фронті – це не лише військові втрати, це втрата працівників. Доктор економічних наук Длігач стверджує, що найближчі п'ять-сім років Україна потребуватиме робочої сили з, і далі перелік, Бангладешу, Індії, Африки, Близького Сходу. Дефіцит працівників складає три мільйони осіб. А це аж тридцять два відсотки персоналу. Уявляєте цю робочу силу з Бангладешу, Африки? Отакий вибір, котрий радше можна назвати відсутністю вибору.